Привіт! Ви на каналі Ірина Літовка. Дивимося прогноз на липень дві тисячі двадцять третього року для України. Будемо дивитися по регіонам. Може, щось, якісь міста я виокремлю. Давайте подивимося взагалі суцільну ситуацію. Ну, на суцільну ситуацію в мене є розклад в шортс. Подивіться. Суцільна ситуація по Україні. Колісниця – це війна. Війна переноситься десь по воді. Багато в нас дуже... Ми захищаємося. Свої кордони ми захищаємо. У нас король жезлів на своєму місці, той, хто командує нашими діями українськими. Дещо, дещо, звичайно. Ми трошки в ілюзіях, ми трошки в ілюзіях. Наша влада. От ці дві карти, бачите, ілюзія нашої влади. Ну, дехто з влади перебуває в таких ілюзіях стосовно ситуації в Україні в липні. Але колесо фортуни вже перевертається. Королева кубків. І скоро ми почуємо, дивіться, куди колесо фортуни перевертається. Колесо фортуни перевертається у нас до такої гарної новини про якусь перемогу в Україні. Ми почуємо про якусь перемогу в Україні. По воді ми пере-, перед-, пересуваємося. Зараз у нас війна йде там, де багато води. Да. І в нас все дуже класно в цій боротьбі. Це загальна ситуація по Україні на липень місяць. Запам'ятали. Але я хочу вам сказати, я завжди прошу, пишіть коментарі, задавайте питання. Але зараз я попрошу безглуздих питань, чому я роблю розклад на липень дві тисячі двадцять третього, а не на липень дві тисячі двадцять четвертого. Це саме дурнувате питання, яке я отримала. Таких лучше не пишіть питань. Тепер дивимося по регіонам. Ви, значить, вообще не в темі. По регіонам. Значить, дивимося північ України, да? Північ.
Рицар Пентаклів, Паж, Паж Swords, я читаю на англійській, багато зрадників на півночі, на півночі. Якась трансформація може бути, постраждати із-за зради військові, будьте обережні, будуть військові якісь дії, колісниця, жертви. Будьте уважні ті, хто в своїх будинках. І знов таки колесо фортуни до вас повернеться тим боком, що треба, але треба захищати свої території. І у вас буде шанс захистити свої території. Північ України. Треба трошки почекати на те, що ви чекаєте. Трошечки йде там, ну, почекати. Сімка пентаклів, хто в темі, тот в темі. Я не буду розшифровувати, що це північ. Північ України. Військові дії. Да? І що їм сприяє, що не сприяє. Так, центральна частина України. Боже, вискочила карта десятка мечів. Будьте дуже уважні. Центральна Україна. Центральна Україна. Також чогось ми очікуємо. Очікуємо ресурси. Центральна Україна. Я, коли робила шорт, сказала, що ми чекаємо на якусь допомогу. Нам десь чогось не вистачає. Ми чекаємо допомогу для, ну, короля жезлів. Очікуємо, да. Нам її треба буде ще почекати. Це центральна Україна. Але вже домовлено про цю допомогу по закоханим. І знову ж таки імператор. Домовляється влада, на вищих щаблях домовляється. Знову таки гроші. Центральній Україні треба ресурси. П'ятірка мечів. Це така перемога якась буде. Можливо, якась така перемога, що нам не надасть радості, а надасть якогось сумніву. Світ. Але це вже ці сумніви скоро спадуть на нівець. Оце все, в чому ми сумніваємося. Ви знаєте, а якщо отак скласти мир і війна, то кінець війні. Ну, десь, мабуть, в цьому регіоні, як то кажуть, Війни немає, як таких відкритих бойових дій. Ну, давайте Центральна Україна, подивимося, чи буде летіти, чи не буде. Чи буде летіти Центральна Україна у липні дві тисячі двадцять третього року? Дуже швидко дивимося. Чи буде летіти? Королева Пентаклів. Знаєте, хочу сказати, чи, чи буде летіти, чи буде летіти. Зараз дивимося. Паж кубків. Якась перемога. Е, якісь чвари. Більше летіть будуть якісь чвари. Нам буде дуже важко від тих чвар, які будуть в Центральній Україні. Хтось дуже ретельно над цим працює. Знаєте, так, таких дуже ретельних обстрілів я не бачу. Тому що, можливо, оце хтось відійшов вже, відкинув взгляд, перекинув свої думки на інші регіони України. І тут слідуюча карта п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, на що в них там вистачить? Так, північ, центр, захід України. Захід України. Яка ситуація в липні на заході України? Загальна ситуація з військовими діями. Ну, що там, обстріл, ну, всі, чого бояться? Щоб не летіло, да? Зразу випадає карта повішений, жертва, туз жезлів. Зараз будемо дивитися. Очікування. Очікування. Опять колесо фортуни. Куди вона повернеться? І десятка. Буде якась така ситуація, знаєте, двійка кубків. По двійки кубків. Буде якась важка ситуація. Можливо, будуть, знаєте, це будуть якісь такі жертви. Зараз я розшифрую цю карту. Знаєте, вам можуть в серце ударити ті, хто виїхав з вашої території, якоюсь дуже страшною новиною. Тому більше за все, якась буде негарна новина для Заходу від тих, хто відійшов, покинув вашу територію.
Тому що ракет, летячих по небу, огня, я не бачу. Будуть такі якісь дії, пов'язані з фінансами, з ресурсами. Хтось вас там може нанесе, знаєте, як удар в спину від тих дій, які вони витворили. Ми ще про це почуємо в липні. Захід. Ракет я не таких, щоб летіли на вас ракети, не бачила. Захід. Тепер у нас південь, гарячі точки, да, південь. Південь, дивимося. Військова обстановка, там стан. Що там буде? Ситуація військова на півдні України. Південь. Ну, південь, знаєте, по отшельнику, якось він виокремився. Зараз будемо дивитися. Рицарь кубків. З півдня прийде якась новина для України. Яка це новина? Що це там прийде? Там буде якась така перемога наша, знаєте, але вона буде то, також не така дуже велика. Ретельно працюємо по вісімки пентаклів. І колективно працюємо. На півдні дуже важка така ресурсна ситуація. По ресурсам чогось не вистачає людям. Ну що там, все порозбомбили, потопили. І ми захищаємо південь, захищаємо у липні. Ну, південь буде, знаєте, як сам собі. Але буде гарна новина для України з півдня. Буде. Буде гарна новина. Слідуюча карта, що південь захищений, дивіться. Південь захищений. Захищений, для родин це буде добре. Захищений від оцих от е, рицарь. Південь буде захищеним. Ну, давайте подивимося окупований південь, да? Це, хай ми це подивилися, той південь, який український, він весь український, там, де наші війська є. А тепер подивимося там, де ці окупанти. Липень дві тисячі двадцять третього для окупованих частин півдня України. Конкретно кожний пишіть, постараюся подивитися, якщо буде час. Для окупованих е, територій план в українців є, план дій. Далі я не буду дивитися, який план дій. Угу.
Угу, угу. Ми також почуємо новину, пов'язану з військовими діями на окупованій частині півдня. Почуєте на рівні нашого президента гарну новину. Ну, а тим там буде, знаєте, на переливки, як в них кажуть. Їм важко там, да, важко вже окупантам там, дуже важко. Дуже важко. Вони вже повністю там розчаровані. Що їм там робити на тому півдні? Але, ну да, за південь вже домовлено. Окупований південь. Тому їм там дуже важко. Більше я нічого не буду казати. Ну, наче ми все роздивилися. Північ, центр, схід. Да, схід. Схід України. Він теж є окупований, є не окупований. Давайте подивимося окупований схід України. Що там буде тим клятим оркам? Давайте подивимося. Швиденько, не розкриваючи секретів. У липні дві тисячі двадцять третього року схід України. Повне розчарування. Вони, оті окупанти, повністю там розчаровані. Розчаровані. Ну, як дурачки сидять, бачите? Як ду-, він, вони там діють як дурачки. Пал или пропал. Лучше б пал. Тому що там е, дуже панує наша сила українська. Да. В них вже нема там чим воювати. Ну а що ж, цей уйшов, повар ушов, музикант. І що їм там робить? Ну, паж, паж, бачите, в, в них сили вже дуже, паж жезлів, дуже мало там. Король Пентаклів. Зато розмов про те, що вони сіла, да, дуже багато. Ну, буде їм скоро на переливки. В них ось колісниця, їх там... В них уже предателі там є, бачите? Ну, буде їм там. Коротше, ось такий розклад на липень місяць дві тисячі двадцять третього року на військовий стан в Україні, у всіх частинах. З вами була Ірина Літовка. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки. Не залишайтесь байдужими, але дурних питань мені, будь ласка, не задавайте. Я вам сказала, чому так. А якщо перетасувати колоду, то на одне те ж питання буде різні відповіді. Це вже людина ну зовсім не розуміє, що таке таро. Тарологи ніколи не мусолять питання по двадцять п'ять раз Тому що це зрозуміло, якщо взяти скибку хліба і мазати, мазати, мазати його маслом, то що буде? Він розчавиться, так і таро. Один спитали адекватне питання, получіть адекватну відповідь. Все. До нових зустрічей на моєму каналі.